Фамилия моя Доля Марія Філіповна. Родилася в 1923 году, 14 октября.
Марія Филипівна народилась у селі Пришиб. Його, згадує, німці окупували та після спалили дотла.
Встрічає мене німець. Каже, давай паспорт. Ну, я витягла паспорт і віддала, думала, він віддасть його, а він у карман собі поклав і каже, під Балбасовку і виходь завтра, і будете носити кирпичі там на Балбасовку мостять із кирпича. І ото по одну сторону така гора кирпича, видно, трьохетажний дом розбитий. І ото ми носилками, їй 14 років, мені 18.
Під час, як вона каже, гітлерівської війни багато хто не повернувся з фронту. Загиблі були й серед її знайомих.
Лікували і фейерверки, і, в общем, таким образом зустрічали побіду. Я кажу, як може зустрічати та мати, яка потеряла отаких сина, три орла, прямо такі хлопці були. Україна – це золоте дно, і всі на неї хапалися, і татари, і монголи, і турки.
У 1946 році вона вийшла заміж і переїхала до Тетянівки, що під Святогірськом, за 10 років овдовіла. Сама виростила сина й доньку, працювала санітаркою. Тепер на її долю знову випала війна. Чимало будинків в селі зруйновані. В будинку Марії Филипівни вибило вікна, світла немає.
І так управилася, поки видніше. А тоді ж лягаю з петухами і встаю з петухами.
Її донька живе у Святогірську, та переїздити до неї Марія відмовляється. Досі звикла все робити сама, наприклад, топити піч.
Отак відкриваєш дверки і туди напихаєш. Ну, я спочатку у конфорку, оце тут де відро. І ото ж я вже наклала на утро, щоб вони підсихали. Надо те принести, те віднести, те прибрати, що. А я лежу і думаю, вони всі оці роботи дивляться на мене, вибери мене, вибери мене, я думаю, що вибирати.
У цьому, каже, один з її секретів довголіття.
А я лягаю з молитвою і встаю з молитвою, молюся Богу, просю, щоб мені Бог дав і щастя, здоров'я, і благополучну життя. І я усім отак, і вам усім желаю, живіть стільки, як я.
Мрія Марія Филипівна каже, щодня думає про мир на її рідній Донеччині та про зустріч з двома онуками та правнучкою, які евакуювались на Вінниччину. Анастасія Дашко, Олександр Буряк та Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.